Ось результат нашої роботи. Дякую. Дякую вам, дякую за ваші донати, бо без вас нічого би не було. Пригнав сьогодні цього течика, купив е, зимові нові колеса. Отець Іван постарався, е, дав цю плівку, дав пасочок. Знадобиться. Ну, колеса от літні, ну, досить, бачите, в хорошому стані. Ось така машинка. Догрузимо ще її якимись продуктами, харчами, може там смаколиками. І в неділю або в понеділок буде їхати вже на схід, буде робити свою роботу. Дякую всім, хто донатив, всім, хто був з нами, хто вірив, поширював, хто просто лайки ставив. Тому що я знаю, що, що є хороші люди, є нація, є українці, на яких можна покластися. Мусимо перемогти. Слава нації!